Розпаковочка моєго амбасадорського боксу. Він трошки попутешествував, поки до мене доїхав. Трохи коробка пом'ялася. Але ж він в боксі, тож з продуктом все ок. Так, це у нас продукція по сьомому каталогу вже. Давайте будемо дивитися, що будемо тестити. Вау! <laughs> Клас! Неочікувано. Тут у нас парфюм Eclat Weekend. Тут у нас оновлена маска для ніг, яку я просто обожнюю. Але це оновлено, дізнаюся, чи оновлений тільки дизайн. Ну, судячи по кольору самої маски, то, можливо, навіть і формула. Але це просто шикарний продукт, який повинен просто бути у кожної і у кожного. Потім детальніше про нього вам розповім. Класний продукт. Далі у мене тут омега-3, те, що потрібно для здоров'я, для мозку, для шкіри, для суглобів, для серцевої системи. В общем, дякую. І крем для рук. Крем для рук з маракуєю. Ну, це неможливо не спробувати. О, надіюсь, вони написали, що це їсти не можна. Ох, обалдеть. Аромат дуже-дуже класний. Він не такий, знаєте, як отак різко, яркий, такий різкий, наглий, не знаю, як сказати. А він такий явний, але такий ніжний. Дуже-дуже класний. Зволожуючий кремчик для рук. Клас. 97% натуральних інгредієнтів і 48 годин зволоження. Це новиночка наступного каталога. Дівчатка, класно бути амбасадором Oriflame. Я сама по собі амбасадор вже 19 років Oriflame. Я дуже люблю продукт, люблю компанію, з задоволенням тут працюю. От, і так от довелося бути офіційним амбасадором Oriflame. До речі, вже другий раз. І я цьому рада, тому що кожного каталога можна протестити класні продукти, їх отримати в подарунок і вам їх також показати. Тому бажаю вам приєднатися до нашої спільноти, бути також амбасадором і отримувати все найкраще від Oriflame. А в Oriflame багато чого є, повірте мені, від якісного продукту до класних різних можливостей. Тому звертайтесь, кому цікаво, я вам все розкажу.